Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні хочу показати вам ціни на тапочки, сумки, гаманці, кошики для зберігання, шкарпетки та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Дитячий плед кольоровий чотириста п'ятдесят, змія, їжак, акула, сова. Плед з малюнком кольоровий євро два на два тридцять, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Плед однотонний, є декілька кольорів наявності, шістсот гривень, два двадцять на два сорок. Жіночі капці кімнатні з вушками двісті вісімдесят. М'які молочні відкриті двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі м'якенькі чорні, кімнатні чоловічі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, пухнасті відкриті двісті п'ятдесят. Тапочки закриті жіночі по двісті гривень. Такі дитячі двісті п'ятдесят. Шкарпетки зі знижкою високі п'ятдесят гривень, бавовна, поліамід та еластан. Шкарпетки однотонні жіночі тридцять чотири дев'яносто, високі двадцять дев'ять дев'яносто, є бежеві та чорні, шістдесят відсотків бавовна. Шкарпетки жіночі високі махрові, кольорові п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Колготи капронові сімдесят дев'ять дев'яносто двадцять ден. На сорок ден сто двадцять гривень. Колготи на дівчинку котонові вісімдесят п'ять відсотків котон дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі ще є на дівчинку сімдесят два відсотки бавовна сто гривень. Сумка дорожня спортивна, одне відділення на блискавці сто вісімдесят. Сумка чоловіча двісті п'ятдесят. Рюкзак екошкіра, два відділення на блискавці, є два відтінки п'ятсот гривень. Маленька жіноча сумочка на довгому ремінці, два кольори триста п'ятдесят гривень. Така ще є двоколірна і чорна. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маленька чорна сумочка, м'яка екошкіра двісті п'ятдесят з декором на кнопці. Блакитний гаманець ціну не хоче сканувати. Ось такий маленький чорний також немає цінника. Дитячі гаманці по сто гривень.
Такий гаманець бордовий та чорний. Ціна зі знижкою шістдесят гривень. Червоний. Багато відділень, ціну також чомусь не сканує. Це такий гаманець по-багатому, всього і зразу двісті гривень. Рожевий є і золотистий. Гаманець молодіжний, досить місткий, декілька відділень і ще окреме на блискавці для копійок двісті гривень. Сумка складна господарська вісімдесят. І така ще є складна сумка за сімдесят. Сумка бананка екошкіра досить гарної якості сто двадцять дев'ять дев'яносто. Є ще ось така більша у двох відтінках, має два відділення на блискавці. Ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рюкзак жіночий екошкіра, всередині підкладка, гарної якості, ще є змійка всередині. Ціна триста сорок гривень. Рюкзачки тканині дитячі з малюнком двісті п'ятдесят, два кольори. Сумка для покупок є чорна та біла дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маленька сумочка через плече кольорова сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Килимок для ванної кімнати двадцять сім відсотків знижки сто десять, сорок на шістдесят. Коробка органайзер для зберігання речей, ціна зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Органайзер на вісім відділень, ціна зі знижкою шістдесят гривень. Килимки для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Розмір сорок на шістдесят. Такі темно-сині також в таку ціну. Ось такі ще є варіанти сорок на шістдесят сантиметрів. Ціна сто п'ятдесят гривень. Косметички жіночі м'якенькі, одне відділення вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось така ще є з екошкіри вісімдесят. Косметички на змійці з малюнком прозорі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чорна чоловіча сто гривень.
Форма чотириста п'ятдесят.
Така маленька малинова в білий горошок п'ятдесят, на блискавці прозорі з малюнком сімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижки. Ще ось таку знайшла м'якеньку за вісімдесят дев'ять дев'яносто пухнаста. Коробка органайзер сто двадцять дев'ять дев'яносто. Чохол для зберігання речей сто сорок на шістдесят сімдесят дев'ять дев'яносто. Коробка для зберігання речей сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ось така ще є за п'ятдесят гривень. Знижка шістдесят шість відсотків. Така коробка з малюнком на липучці сімдесят п'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Блакитна тканина із малюнком сто двадцять дев'ять дев'яносто. Корзина пластикова на два відділення для зберігання взуття сто вісімдесят. Коробка органайзер сімдесят гривень. Бірка для багажу сорок дев'ять дев'яносто. Чорна, коричнева та синя. Пакети для одягу в подорож шість штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Замок дитячий на меблі сорок дев'ять дев'яносто три штуки. Відбійник на меблі п'ятдесят штук, ціна сімдесят гривень. Такий набір підкладок на меблі вісімнадцять штук п'ятнадцять гривень. Відбійник на меблі сорок, упаковка шість штук.
Вже долучився до програми лояльності
Набір гачків чотири штуки двадцять п'ять гривень.
шопінгу. Один.
Підставки для пральної машини антивібраційні сто гривень. Мочалка для тіла кольорова фрукти сорок дев'ять дев'яносто. Щітка для кашеміру двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд.